У Черкаському сквері «Юність» розмістили банерну фотовиставку «Стерті з лиця землі», підготовлену Українським інститутом національної пам'яті. Про це повідомляє прес-служба комунального підприємства «Дирекція парків». Експозиція охоплює фотосвідчення руйнувань Луганщини, Донеччини, Слобожанщини та півдня України. Тематичні банери акцентують увагу на знищених на вісімдесят-сто відсотків населених пунктах, перетворених російською армією на пустку і руїну – Попасну, Мар'їнку, Соледар, Бахмут. На банерах розміщені ку ар-коди з посиланням на короткі відео знищених сіл і міст України, які додатково візуалізують весь жах та морок випаленої ворогом землі. Фотоматеріали для виставки надані відомими військовими фотографами, прес-службами дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади, сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, фотокореспондентами українських медіа.